Сержантів всій святій Волинській землі, на батьківщині Української повстанської армії. Я хотів би розповісти вам про свого товариша, головного сержанта бригади «Хартія» Олександра Ющенка, нашого земляка, мого бойового товариша і людини, яка внесла великий внесок у розбудову взагалі не тільки бригади «Хартія», не тільки, а взагалі він став фактичною опорою і моральним показником того, яким повинен бути сержант української армії взагалі в силових структурах. Олександром Ющенком я познайомився у 2015 році під час проходження відбору до бригади швидкого реагування Національної гвардії України, це місто Гостомель. Він у мене особисто приймав відбір до цієї бригади, потім він був у мене головним сержантом батальйону. Це людина, яка заклала основи сержантської школи фактично у тогочасній бригаді.